Буду пекти печиво. Що для цього потрібно? Одне яєчко, сто грамів цукру, сто двадцять грамів олії. Добре ми перемішуємо. Треба розпушувачу чайну ложку і пачечку ванільного цукру, двісті грам муки. І перемішуємо це. Тісто, ну, дуже м'ягеньке. Тут у мене цукор. Зробила таку кулечку і однією стороною її макаю в цукор. І викладаю на пательню. Кожну кулечку от тако, з узорчиком, щоб вони були. І тепер я вже ставлю його в духовочку на вісім хвилин, не більше. А де хотіла всі похвалити своїми коржиками, та й мені пригоріли. Я не на продаж їх пекла.